Ми маємо контур самого килиму, який перевівся за допомогою, за допомогою проектора. І спочатку я проводжу всі контурні лінії, щоб окреслити сам малюнок, а потім ця середина забивається відповідним, зашивається відповідним кольором.
І ось так за декілька годин створюється новий тафтинговий килим. Його створюють спеціальним пневматичним пістолетом з нитками, розповідає Сергій Таморка. Таку техніку побачив в інтернеті ще три роки тому.
Я почав її більше вивчати на Ютубі, дивитися різні матеріали, як виготовлюються, яке обладнання. І наприкінці двадцять другого року ми вирішили втілити в життя вже цю ідею. Освіти немає. Це просто розуміння процесу, як, як це робиться, як воно має працювати, якісь технічні моменти і досвід.
А це, до речі, наша перша робота. Це вже фото друга нашого вдома.
Цей килим тоді виготовляли для друзів два тижні. Нині завдяки досвіду виконується набагато швидше, додає чоловік.
Пошити цю роботу, наприклад, зараз я можу десь за чотири години. три-чотири години її пошити. Але треба врахувати, що треба спочатку підготувати раму, натягнути тканину, перевести малюнок, почати її шити, поклеїти. Дві доби вона має висохнути. Після цього вже йде, там, ми її вирізаємо, деталізуємо. Тобто в середньому ми беремо на одну роботу п'ять-вісім робочих днів.
Тут кожен відповідає за свої процеси. Сергій виконує все, що пов'язано з обладнанням, технічним налаштуванням та шиє килими. Ельвіра підбирає кольори, стриже готовий килим, робить для них обрамлення. У собаки Кінзи завдання єдине – розважати господарів. Втілити можуть будь-яку ідею та є обмеження по розміру, говорить чоловік.
Найменший це, мабуть, костери, тобто килимки, підставки під чашки. Це десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів діаметру. Один з найбільших, що ми робили наразі, це був метр п'ятдесят ширини і десь довжина килиму два тридцять.
Аби розширити виробництво, подалися на державний грант. Отримати його вдалося з другого разу, розповідає Сергій. На двісті тридцять сім тисяч гривень закупили сировину, обладнання та оплатили оренду.
Ми маємо на даний момент два типи пістолетів. Ось цей універсальний і той, що робить петлю. А також є пневматичний пістолет, за допомогою якого ми працюємо. Ми його купили за, з допомогою грантових коштів. Він В п'ять разів дорожчий від цього і працює за допомогою компресора. З приводу сировини самої тканини, ось це китайська тканина, вона виготовляється в Китаї.
Завдяки гранту ми змогли, до речі, придбати більше кольорів, щоб вони вже були в нас в наявності, да, тому що раніше, от, наприклад, з першою роботою ми, роботою ми дозамовляли пряжу там шість разів, наче, бо ми не вгадували, скільки нам її потрібно. І зараз ми маємо в наявності більше там сто двадцять кольорів, двох виробників.
У другому кварталі бізнес-плану за вимогами гранту мають працевлаштувати двох людей, каже чоловік.
Ми шукаємо людину контент-мейкера. А взагалі також потрібен буде майстер, який буде е, займатися виготовленням килиму. Але це вузько спеціалізована така діяльність. Ми готові навчити, приділяти цьому увагу.
Доки основними замовниками є Сполучені Штати Америки, додає Сергій.
Український споживач наразі це десь п'ять відсотків від нашого обігу замовлень. Мабуть, культура, культура декору, культура прикрашання свого, своєї оселі цікавими дизайнами, скоріш за все, більш притаманна або вже більше набрала обсягів за кордоном, ніж в Україні.
Зі слів Сергія Таморки, виготовили майже двісті килимів, та на цьому зупинятися не збираються і в планах на двадцять четвертий рік.
Ми плануємо вийти на орієнтовний десь обсяг виготовлення, це мінімум десь в сорок-п'ятдесят квадратних там метрів килимів на місяць, збільшити кількість рам і стати якби одним з найкращих тафтингових виробництв в Україні.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.